Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас підкаст на тему того, як розвиватись і просувати свої соцмережі та продавати з них у наступному році. Які тренди маркетингу у 2025 році, і на цей підкаст я, власне, запросила експерта. І цей експерт – це штучний інтелект, а власне ChatGPT. Тож це таке відео експромтом, подивимось, які поради мені надасть штучний інтелект і чи будуть вони актуальні, а я спробую це прокоментувати. Що ж, розпочнемо. Привіт! Сьогодні ти в гостях у мене на підкасті, і ти експерт з маркетингу. Тож відповідай на мої запитання так, ніби ти дійсно експерт і повинен розказати глядачам все, що ти знаєш про актуальні тренди просування в соцмережах у наступному 2025 році. І, відповідно, спілкуйся зі мною українською мовою.
Яке запитання?
По-перше, давай привітаємось з нашими глядачами. Я Лена, та я веду підкаст про маркетинг та просування. Привітайся.
Привіт! Я ChatGPT, і разом з Оленою ми будемо обговорювати все про маркетинг та просування. Радий бути тут.
Так, ну що ж, друзі, ставте вподобайки, якщо вам подобається цей гість вже, як він виглядає. До речі, дуже зручно, не треба готувати студію та когось там запрошувати. Отже, перше запитання до тебе. Підкажи, будь ласка, з чого потрібно починати просування у наступному 2025 році? Який перший крок ми всі повинні зробити?
Перший крок у просуванні в 2025 році – це створення чіткого і релевантного бренду. Треба визначити свої цінності, цільову аудиторію і унікальну пропозицію. Це стане основою для всіх маркетингових зусиль.
Дуже дякую за відповідь. Слухай, ну а я вважаю, що все ж таки перед тим, як просуватись, треба правильно налаштувати свої соцмережі. Тому що буває так, що люди взагалі їх ніяк не оформлюють, а потім в мене часто клієнти питають, чому в мене не продаються послуги, чи чому я не можу презентувати себе і чому в мене нема підписників. Що ти думаєш з цього приводу?
Ти абсолютно права. Без належного оформлення соцмереж важко привернути увагу аудиторії. Потрібно професійно оформити профілі, використовувати якісні фото та візуали, забезпечити цілісність стилю і регулярно публікувати цікавий контент. Це створює довіру і приваблює підписників.
Круто, дякую. А скажи мені, будь ласка, який все ж таки буде найголовніший тренд у наступному 2025 році? Давай тільки так, відповідай на питання, звичайно, як професіонал, але все ж таки хочеться дізнатись найлегший спосіб просування у наступному році.
Головний тренд 2025 року – це персоналізація. Найлегший спосіб просування – використовувати дані про свою аудиторію для створення індивідуалізованого контенту. Це допоможе побудувати глибший зв'язок із клієнтами та виділитися на фоні конкурентів.
Вибач, я, звичайно, розумію, про що ти, але не всі глядачі розуміють, що таке персоналізований контент. Адже ми зазвичай знімаємо контент для всіх і відразу, але ділимо його на різноманітні тренди чи на різноманітні стилі. Наприклад, дай мені декілька прикладів, як може психолог, експерт чи астролог зробити контент за твоєю порадою.
Звичайно, для психолога можна створити тести для визначення типу особистості, а потім пропонувати поради чи продукти, що відповідають цим типам. Для експерта можна ділитися кейсами клієнтів, але підходячи до кожного випадку індивідуально, підкреслюючи унікальні рішення. Астролог може створювати персоналізовані гороскопи, використовуючи дані про дату та місце народження аудиторії, і пропонувати поради для кожного знака зодіяку з урахуванням індивідуальних особливостей.
Я дякую тобі, але ми і так все це знаємо, правда, друзі? Глядачі, я думаю, вже пишуть мені в коментарях, що ця інформація, вона дуже стандартна і нічого нового ти зараз нам не розказуєш, тому що кожен експерт і так індивідуально працює зі своїми клієнтами та потенційними клієнтами. А ми все ж таки сьогодні говоримо з тобою на нашому підкасті, нагадаю, саме про тренди, як найлегше просуватись у наступному році. Давай щось таке дійсно цікаве, вагове і те, що дієво.
Зрозумів, давай про щось більш конкретне. У 2025 році варто звернути увагу на короткі відео, як от Reels, Shorts і TikTok. Вони продовжують набирати популярність, і алгоритми цих платформ сприяють органічному зростанню. Зроби акцент на швидкому і захопливому контенті, який одразу привертає увагу. Спробуй експериментувати з інтерактивними елементами, як от опитування чи челенджі, щоб залучити аудиторію. Це допоможе не лише утримати увагу, а й стимулюватиме взаємодію з контентом.
Слухай, в мене, друзі, і слухай ChatGPT, в мене зовсім інша думка, тому що я вважаю, що на наступному році не обов'язково знімати дуже багато контенту. Розумієш, не всі люди можуть мати стільки часу і технічних навичок для того, щоб знімати купу контенту, Reels, Shorts і TikTok, і потім ще й отримувати клієнтів. Все ж таки, мені здається, що перш за все головне стратегія, потім дуже-дуже дієво працює контентні воронки, і потім деякі елементи автоматизації, такі як чат-боти. І тоді контент будь-який, ви можете зняти що завгодно, але по своїй темі і налаштувати все так, і так все буде працювати. Так чи ні? Скажи щось. <laughs>
Цілком погоджуюсь. Стратегія – це фундамент. Коли є чітка стратегія, контентні воронки і автоматизація дійсно можуть значно полегшити просування. Важливо налаштувати процес так, щоб він працював на тебе, навіть коли ти не онлайн. Тоді кожен шматочок контенту буде працювати на твою ціль, залучаючи і утримуючи клієнтів.
Слухай, мені все ж таки дуже цікаво на нашому підкасті, я думаю, нашим глядачам також, але відповідай не дуже довго, максимально коротко. Скажи, будь ласка, як стати топовим блогером в наступному році? Покроково, давай зробимо 10 кроків, які повинні зробити всі, хто хоче продавати через соцмережі свої послуги, експертні послуги або якісь навіть товари.
Гаразд, ось короткий план з 10 кроків. 1. Визнач нішу і цільову аудиторію. Створи унікальний брендовий стиль. Налаштуй професійні профілі в соцмережах. 4. Розроби контент-стратегію. 5. Визнач графік і дотримуйся його. 6. Використовуй різні формати контенту. 7. Взаємодій з аудиторією. Відповідай на коментарі та повідомлення. 8. Впроваджуй тренди, короткі відео, сторіс тощо. 9. Співпрацюй з іншими блогерами чи брендами. 10. Аналізуй результати і вдосконалюй стратегію. Ці кроки допоможуть стати топовим блогером і ефективно просувати свої послуги чи товари.
Слухай, мені все ж таки здається, що твої поради, вони вже і так дуже зрозумілі всім людям. Ще як 3-4 роки ми знаємо, що саме таку ми повинні зробити стратегію – це налаштувати соцмережі. Але розкажи все ж таки щось унікальне, те, що, можливо, ще ніхто не знає щодо трендів маркетингу 2025 року.
Добре, поговоримо про щось більш інноваційне. Один з перспективних трендів – це використання штучного інтелекту для персоналізації досвіду користувача. Це виходить за рамки стандартного таргетування. Наприклад, використання AI для створення динамічного контенту, що адаптується до поведінки користувача в реальному часі. Такі інструменти дозволяють створювати максимально персоналізований досвід, що збільшує залученість і лояльність.
Добре, а можна точніше, на прикладі? Якийсь приведи приклад, тому що мені то взагалі зрозуміло, але що значить використовувати все це в конкретній дії? Будь ласка, на прикладі.
Звичайно, візьмемо інтернет-магазин одягу. Замість показувати всім відвідувачам однакові товари, AI аналізує поведінку користувача, які сторінки він відвідує, що додає у кошик, які кольори чи стилі обирає. На основі цього при наступному відвідуванні магазину AI пропонує індивідуальну добірку товарів, які найбільше відповідають його смакам. Така персоналізація підвищує ймовірність покупки.
А, до речі, з цим я згодна, але це не новітня технологія, це вже використовують в маркетинзі там дуже великі бренди. Наприклад, нещодавно я дивилась ту ж Zara, Mango або сайт ASOS. І коли ви обираєте щось та складуєте в свій кошик і не купуєте, по-перше, що вони роблять? Вони надсилають листа, що гей, там не забувай, у тебе в кошику певні речі. Потім, коли ти наступного разу просто пролистуєш Facebook або Instagram, частіше Facebook, вони знову показують ті самі речі, але ще додають добірку. Тобто це такий, знаєте, таке коло, коли вони пропонують тобі те ж саме або схоже на те, що ти шукаєш. І, до речі, тільки я вводжу в пошук, що я там шукаю зимову куртку або там класне взуття, відразу бачу, що до мене летить дуже багато альтернативної реклами потім саме з цієї тематики. Тож це дуже зрозуміло. Я також налаштовую таргетовану рекламу саме так. Це робиться через піксель сайту, коли сама система Фейсбука при налаштуванні реклами відслідковує вподобайки, те, що подобається людям. Добре, а скажи мені, будь ласка, яка ще порада може бути актуальна для тих, хто поки починає свій шлях у соцмережах? Наприклад, людям, в яких мало часу, мало технічних навичок, вони не знають ще, як класно себе знімати на камеру. Що їм потрібно робити?
Для тих, хто тільки починає і має обмежений час та ресурси. Ось кілька порад. 1. Спростити контент. Створюй простий контент, короткі тексти, цитати, інфографіку. Не обов'язково починати з відео. 2. Використовувати шаблони. Для постів і сторіс використовуй готові шаблони з онлайн-інструментів, таких як Canva. 3. Розклад постів. Визнач зручний графік публікацій і дотримуйся його. Регулярність важливіша за кількість. 4. Аутсорсинг. Доручай частину завдань фрілансерам. Створення графіки. 5. Навчання. Виділи час на навчання основам роботи з соцмережами. Є багато безкоштовних ресурсів.
Отже, друзі, я думаю, що ви і так зрозуміли кроки, які рекомендує зробити ChatGPT. Не хочу затягувати цей такий невеличкий підкаст-експеримент. Щодо того, що ви постійно повинні навчатись, з цього хочу сказати, що, по-перше, перший крок, якщо ви експерт, ви повинні все ж таки зрозуміти, що соцмережі, вони створені для вас. І якщо ви не будете використовувати цей інструмент, повірте, ваше зростання як експерта та отримування нових клієнтів буде відбуватись дуже важко. А по-друге, все ж таки, ще один тренд, про який, мабуть, я вже казала у минулих випусках, але хочу повторитись, це створення свого онлайн-продукту. Це може бути не обов'язково продукт, який ви повинні продавати. Не обов'язково робити сайт, записувати курс. Онлайн-продукт – це може бути коротке відео, PDF-файл, який ви будете надсилати саме тим клієнтам, які потребують вашої уваги на конкретну тему. Наприклад, якщо ви астролог і у наступному році люди повинні дуже уважно слідкувати, там, наприклад, за ретроградним Меркурієм, то створіть певну методичку, якийсь файл для того, щоб певні знаки зодіаку, певні знаки гороскопу, вони відслідковували все це. Тобто це повинен бути такий глибокий корисний контент, який ви можете у якості бонусів надсилати своїм клієнтам. Зараз всі мої клієнти, які приходять до мене на налаштування чат-ботів та таргету, вони постійно мене просять, а давай розробимо з тобою якийсь такий маленький PDF-чик, продуктик, для того, щоб просто у якості компліменту я можу через цей продукт показати свою експертність, отримати нових клієнтів і взагалі через цей контент познайомитись з людьми ближче. Ну, а я, в свою чергу, хочу вас запросити, я для всіх своїх клієнтів, які роблять одні й ті самі помилки, створила невеличкий інтенсив. Це не марафон, а годинний інтенсив з дуже глибоким розумінням покроково, як ви повинні налаштувати свої соцмережі, щоб отримувати клієнтів, не вигорати та створювати саме такі відео чи пости, в яких ваш потенційний клієнт буде знаходити себе, свою біль, свій запрос та відповідати вам і автоматично підписуватись і так далі. Плюс також я там розповідаю, як можна самостійно налаштувати собі ті ж самі чат-боти. І взагалі всі хвалять цей мій інтенсив, мені дуже приємно. Про інтенсив ви можете дізнатись в описі під цим відео. Хочу, щоб ви мені написали, що ви думаєте щодо мого штучного інтелекту друга, який сьогодні зі мною розмовляв. І до зустрічі на моєму каналі. Мені буде дуже приємно, якщо я вас побачу у своїх друзях і ви допоможете моєму каналу зростати, бо тут я розповідаю корисну, безкоштовну інформацію про просування в соцмережах, яка повинна бути в усіх. Ну що ж, дуже дякую за увагу і до зустрічі!